Вітаю вас, мої любі! Ой, до нас у кімнату залетіло пір'ячко. Чиє це пір'ячко? Як ви думаєте, чому пташка його загубила? Тільки ранок синій встане на зорі, кукуріка півник дзвінко у дворі. Дзвінко півнику співай, рано доньку піднімай. Про кого цей віршик? Правильно, про півника. Слухайте далі. По стежинці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Про кого цей віршик? Правильно, про горобчика. Дітки, давайте пограємо в гру «Порівняй». Півник великий, а горобчик маленький. Півник свійський птах, а горобчик дикий. Півник барвистий, а горобчик сірий. Півник ходить поважно, а горобчик стрибає. Дітки, а як ви думаєте, хто з них краще літає? Горобчик. А хто голосніше співає? Півник. Дітки, закрийте оченята та уявіть собі горобчика. Розкажіть, яким ви уявляли горобчика? Він маленький, сіренький. Він вміє стрибати, клює зернятка. Послухайте, будь ласка, цікаві загадки та додайте потрібне слово. Зернятка дзьопати щоб, є у пташки гострий. Правильно, дзьоб. Щоб пташина полетіла, є у неї сильні, правильно, крила.
Сіла птаха на подвір'ячко, розпушила своє пір'ячко. Ви молодці. Подивіться на зображення і скажіть, яких пташок ви впізнали. Назвіть їх. Обведіть пташок, яких ви бачили на прогулянці. Дітки, а чи можна просто на вулиці побачити дятла? Чому ні? Я пропоную пограти у гру на уважність «Де пір'ячко?». Будьте уважні. Пір'ячко де на даху. А зараз де пір'ячко? Молодці, малята, ви були дуже уважні. До нової зустрічі!